Футбольний прогноз, чемпіонат Англії, прогноз на 3 матчі. Вже один прогноз є на цей тур на 3 матчі, кому цікаво. І перший матч Ліверпуль Вулвергемптон. Дуже такий маленький дають коефіцієнт на Ліверпуль, він тут фаворит. По складу, якщо говорити на Вулвергемптон, це команда, яка не мала б мати стільки очок, так скажемо, але якось їй не везе. Не везе, тут в футболі багато чого і від везіння залежить, і так, і той, і той тренер, і щось в них не йде гра, якось ризиковано тут на них щось ставить. От якщо взяти Вулверхемптон, брати їх, то поставить саме на індивідуальний тотал, що він заб'є, якщо вибирати щось, мені здається. Тому що забрати очки в Ліверпуля, звісно, шанси в них є, але вони дуже мізерні. Сам Ліверпуль, він так якби непогано грає, гра в них є, трохи їм не везе. Спочатку взагалі було непогано грали, потім була така невдала серія, зараз, ну, так 5 матчів це в чемпіонаті, вони вже не програють. А тут така ще команда, тут її треба обов'язково виігрувати, я думаю, можна взяти, що саме виграє. Тут ризиковано ставити проти Ліверпуля, або брати індивідуальний тотал більше 1,5, чи просто тотал більше 2,5. Думаю, шанси є і не лише Ліверпуля забити в цьому матчі. А так загалом ігра мені подобається Ліверпуля, і команда сама досить така сильна, є деякі травмовані гравці. Салах поїхав, але це невелика втрата. Салах уже не той, що був минулого сезону, я вважаю, він вже останній сезон, я вважаю, грає в команді. От такий прогноз на перший матч, це саме на Ліверпулі, тотал більше 2,5. Наступний матч у нас Челсі Астон Вілла. Тут така більш уже рівніша пара, хоча перевагу віддають саме Челсі. Астон Вілли взагалі така рекордна серія, ну дуже велика серія з перемог, іде команда забула, коли програвала. Але я вважаю, що якщо подивитися, то таких сильних команд, як Арсенал, як Манчестер, вони здолали в себе вдома, всі остальні були такі рівні або слабші, якісь виграли, з якимось повезла, удача повезла, це теж якби немало значить сама удача в футболі. Але вона не буде постійно та удача на стороні Астон Вілли, на мою думку. Гравець є досить непоганий англієць і грає, але сьогодні грав його йде, завтра не піде і не буде кому забивати, не буде кому і грати. Я вважаю, що фаворитом тут в цьому матчі для мене є саме Челсі. Тут можна взяти, от просто ризикнути даже і брати чисту перемогу. Чисту перемогу на Челсі. Брати, команда має вигравати або брати тотал більше 2,5 по забитим м'ячам. Саме такий прогноз на цей матч. І останній матч у нас остався Кристал Пелес Тоттенгем. Тоттенгем. Команда така, що мала боротися за Лігу Чемпіонів, а зараз застряла, то говориться, Тоттенгем на самому дні. Ну, не геть на самому, але так як і грає, вважаю, що тренера уже скоро поміняють, якщо нічого не зміниться.
Команда мала боротися за Лігу Чемпіонів, але тут майже всі команди, ну не майже, а всі команди сильні. Тут любу команду не так-то легко і виграти, треба прикладати зусилля. Тому я думаю, ще і від цього багато що залежить. А так мені Тоттенгем більше подобається, хоча він може і програти цьому матчі. Тут якби діло вкуса. Кристал Пелес також не є такою слабою командою. Мені здається, все-таки удача буде на стороні Тоттенгема. А так можна брати по забитим м'ячам ще більше. Більше саме 2,5 або брати іксом на Тоттенгем. Саме так я розглядаю цей матч. Такий був прогноз на три матча. На три матчі англійської прем'єр-ліги. Буду і надалі англійську прем'єр-лігу я робити прогнози. Вподобайку за прогноз і всім удачі!